Привіт! Сьогодні ми біля Житомира приїхали поглі... поглиблювати колодязь ремонтними кільцями. Дзвонив заказчику, питав, що на дні. Говорить, глина. Глина поглиблюється кільцями, а без сінку не зробиш. Привезли три кольця. Все підготовили, виставили нашу металоконструкцію і були готові поглиблювати. Ось поки не поміряли внутрішній діаметр кілець і не поняли, що наші кільця не пролізуть. Замовник трошки ошибся на, на п'ять сантиметрів з діаметром кільця внутрішнім. Вода прибуває швидко, на удивлення. Хоча говорить, що літом не вистачає півтора кільця і дуже швидко закінчується. Ну, що ж, собираємо наш розвідувальний інструмент і заглянемо, що там далі. Якщо глина, будемо будем шукати кільця меншого діаметру і поглиблювати. Якщо знайдемо піщану прослойку, як завжди, зробимо абесинську свердловину в цій криниці, тому що тут стоїть поверхневий насос. Кесон біля колодязя. Ну що, з Богом. Розвідувальне буріння не увінчалось успіхом. Ну, є якісь супісі, суглінки. Но я так і більше двох метрів забурити не встиг, тому що так топить, що тріндець. Откачали всю воду, там збоку прям річка йде. Тому, тому, тому шукаємо колечко менше, вже знайшли, зараз поїдемо і спустимо. Е, ця річка йде, кольця висять обжаті, і десь на сантиметрів сорок уже ниже кілець там вибрали ми, викачали цю машмалу. Ну, воно запливає все, тому треба обсадитися маленьким кольцом і обсипати щебнем понаружи. І буде гуд. Покажу в кінці. І так, загнали одне колечко сімдесят сантиметрів по висоті, шістдесят, шістдесят по наружі воно. Обсипали щебнем. Включай, Віталь, е, насос. Покажемо, який приток в колодязі. Ось видно з монтажок уже щебнем обсипано, вже майже чисто поступає.
Ні.
Ось отакий приток. Останні пару секунд насос навіть откачати не може. А насос на секундочку триста сімдесят п'ять літрів за хвилину качає. Ну, він максимальна производительність. Ну, нехай навіть триста. То він зараз справитися не може з притоком води в колодязі. Ось скільки він качав. Круто.